Природа як найкращий антидепресант. Поліський регіон славиться неймовірними краєвидами. Влітку у лісі пожежонебезпечний період, тож лісівники нагадують, що відпочинок можливий лише в рекреаційних пунктах. Окрім того, на територіях лісництв теж є можливість поспілкуватися з природою. Про внутрішній туризм та мальовничі куточки Полісся далі.
На території Клесівського лісництва, що на Рівненщині, розташоване зелене царство Версальського Полісся. Місцевий дендропарк зачаровує своїми насадженнями ялівець, туя, тис, самшит різних видів і форм. Тут вони не просто дерева або ж кущі. Історія створення дендропарку розпочалась понад тридцять років тому з поїздки тодішнього директора на Volyn до Колківського лісництва, де й підгледіли ідею створення з рослин цікавих живих скульптур. Завдяки креативності працівників вони і зараз є окрасою парку.
Наші відвідувачі називають нас Поліським Версалем. Довжина наших живоплотів сягає тисячу вісімсот метрів. Як рослини, які ми використовуємо в живоплоті, у нас в основному хвойні, це ялина, це туї різні, самшит також використовуємо, але ще є і он із граба живоплоти.
Хвойний живопліт та вічно зелені дерева зачаровують своєю красою, прекрасні як взимку, так і літом. На даний час тут працює та доглядає цю красу шестеро чоловік.
Починається догляд, коли починається вегетативний період. Тобто на даний час, на початку червня, починаємо стригти ці живоплоти, які знаходяться на території Клесівського лісництва. Протяжність цих живоплотів тисяча вісімсот метрів. А всього в нас по лісгоспу протяжність живоплотів дві тисячі шістсот, два кілометри шістсот метрів. Тобто ви можете уявити собі, який це об'єм робіт. Він починає стригти з червня, і коли доходить кінцевого лісництва, то вже треба тут другий раз, уже серпень місяць, кінець серпня проходити другий раз. Архітектур листяних дуже мало, і фактично він виглядає вічно зеленим. І коли випадає сніг, тут дуже шикарний вигляд.
Територія Клесівського лісництва – це улюблена зона відпочинку місцевих. Сюди приходять помилуватись гарними краєвидами, сфотографуватись закохані або ж навпаки побути наодинці з природою, щоб зарядитись живою енергією. Є тут і рослинний символ держави – герб висотою майже п'ять метрів. Складається з двохсот вісімдесяти кущів туї. Кожен з відвідувачів знайде тут для себе улюблену локацію.
Це наш острів кохання, дружби і єднання. Ну, взагалі, я кажу, що що рухає взагалі лісівниками? Мабуть, любов, любов до природи. Так що ми не могли обійти цього прекрасного слова і е, якби створили такий от символ е, нашого єднання і, і дружби з природою.